Друзі, всім привіт! Нарешті в Україні новий тип змагань. Він називається EnduroGP. Як ви розумієте, хто міг створити такі змагання? Це, звичайно, наші чубайкери. Чим відрізняється EnduroGP від звичайного ендуро? По-перше, ти змагаєшся не з усіма учасниками одночасно, а тільки з одним. І ви змагаєтесь за швидкість подолання кола. По-перше, це багато штучних перешкод. Вони просто дуже поряд друг з другом знаходяться, і тобі треба мати ідеальний баланс і вміння це все переїжджати. Але вам теж треба зрозуміти, що EnduroGP в Україні це вперше, і треба чимось відрізнятися. Чубайкери зробили обмеження в сто учасників, які можуть зареєструватися на ці змагання. Вам здається, що чому є обмеження? По-перше, сто учасників в одне змагання – це дуже багато. По-друге, зрозумійте, якщо буде просто штучні перешкоди, ви їх не зможете зробити десять кілометрів, ви їх зробите там кілометр максимум. І що, сто учасників по черзі проїдуть це все, і це швидко пройде для одного учасника, а взагалом змагання для глядачів будуть цікаві. Проте вони подумали з Петряковим і Діма, я так розумію, подумали, що треба зробити щось краще. І вони зробили п'ять секцій EnduroGP в Україні. Які ці секції? Ви зможете знайти тут райдерів мотокросу, оскільки є секція мотокросу. Зможете знайти райдерів кантрікросу. Секція кантрикросу тут теж є. Є секція екстрім, яка з собою означає, що там дуже важкі будуть підйоми і гірки, і спуски. Є секція перешкод, де багато штучних перешкод. І є секція... Блін, я вже забув, яка секція. Мотокрос назвав кантрикрос. Ендуро секція. О! І ендуро секція, де будуть звичайні ендуро-райдери. Тобто усі можливі варіанти ем ікс мотоциклів, мотокросових мотоциклів, бо ендуро це типу мотокрос, тут присутні. І всі змагаються в одних змаганнях. Тобто переможе той, хто найкраще вміє їздити абсолютно всі секції. І не можна вибрати одну секцію. Якщо ти хочеш щось перемогти, то маєш проїхати всі п'ять секцій, і в тебе є можливість бути в бронзі, в золоті або в серебрі. Блін, в серебрі. <laughs> От, і почнемо огляд мотокросової траси. Для мене мотокросова траса — це щось нове, оскільки я був на ній пару раз всього, а в Богуславі це вперше. До речі, забув сказати, що ці змагання будуть проходити в Богуславі. Дати чотирнадцяте п'ятнадцяте. тринадцятого можете приїхати, потренуватися. Отже, мотокросова траса. Вона досить цікава, давайте будемо відвертими. Це не американський тип мотокросової траси, вона трішки підвбита, а для ендуро-райдера це все окей.
Дуже пильно, багато піску, треба контролювати мотоцикл, не можна давати просто повністю всього газу, бо десь є зацеп, десь його нема, десь просто насипано піску багато. Ем, що основне? Якщо ти ендурорайдер, в тебе зазвичай співвідношення зірок створене для того, щоб переїжджати якісь перешкоди. На мотокросовій трасі треба співвідношення зірок, щоб була максимальна швидкість. Тому такий собі лайфхак. Якщо хочете, візьміть з собою передню зірку ще одну, більшу, для того, щоб на мотокросовій трасі показувати краще. Як ви бачите, на мотокросовій трасі треба мати зацеп. Іноді не треба сильно багато газувати, бо при тор-, ем, при торможенні можна вилетіти з траси. Далі поговоримо про кантрі-крос. Кантрі-крос – звичайна локація, собі багато дерев, багато поворотів, невеличкі гірки і досить собі е, цікава такий прохватик, е, швидкісний, я б сказав би. Я думаю, що з цим ні в кого, ні в мотокросменів, ні в ендуристів не буде ніяких проблем. Саме класне в кантрі-кросі є те, що дуже красиві краєвиди, але треба бути обережним. Ти можеш їхати по полю, і як ви бачите, і раптом ви бачите такий ярок, який треба перестрибнути. Тому будьте дуже обережні. Ми плавненько переходимо до ендуро та, мабуть, екстрим секції. Я не зовсім розумію, що з цього буде в ендуро, що з цього буде в екстрим секції, оскільки ми були на цій трасі десь місяць назад, може трішки більше, коли ще нічого не існувало з точки зору розмітки і розуміння, що їх буде п'ять секцій, ендуро і екстрим секція буде різними напрямками. Як ви бачите, я навіть зігнув лапку на цьому якби просто оглядовому треку. І здебільшого ви бачите ці ланцюжки, які показують е, траєкторію, але це ще не фінальна версія, і багато, як ви бачите, листви, і все не дуже зрозуміло, оскільки в першу чергу EnduroGP – це швидкість.
І про це і якби собі мріяв Діма, коли створював е, цей тип змагань. Але є такий Валентин Петраков, який собі розуміє по-іншому все. Якщо є приставка у любому слові ендуро, то це має бути ендуро. І неважливо, це hard, light або medium. Це просто має бути якісь страждання. Тому ми далі бачимо трішки страждань і реакцію Діми на ці страждання, коли він побачив вперше цей трек.
То Дімон? Дімон! Я вже на твоєму треку лапку зігнув.
Петраков нахуй изверг, бля.
G P, хуй пи, похуй.
Давай уже джи пи. Ой, блядь, пошло джи пи, бля. Тут джи пи у половины закончится.
Ну, G P.
Хорош. Что-то я не уверен, что я так выскочу, но...
А куда там ехать? Налево или
Наверх. Дімон, по телеку EnduroGP по-іншому було.
Да это не, это хуйня какая.
<laughs> Димон, классный EnduroGP.
Да это хуйня не это. Не, мне нравится, короче, но это не джи пи просто. Да, чувак, кроссмены охуеют второй день. Какой нахуй это? Они вскипят еще в первом том яру.
Что там такое?
Ну это, но мало газу, блядь!
Коли переїжджаєте між секціями, краєвиди дуже гарні. І дивіться <laughs> перед своїм переднім колесом. Перше, не виїжджайте на секції, бо там можуть бути змагання. По-друге, ем, їдьте обережно між секціями, оскільки і таке може відбуватися.
Сука.
Секція з штучними перешкодами буде дуже цікава. Я на неї дуже сильно надіюся і дуже сподіваюся, що ті тренування, які я зараз проводив, вони мені допоможуть. І як ви бачите, тут ще небагато всього всього зроблено, бо ми були, як я вже казав, десь півтора місяця або місяць назад. Наразі все, все по-іншому, але ви бачите, що є колеса, є ями і є каміння.
О, курва!
За що я зачепив? Я пердолю. Тому насправді готовтеся до колес, колод, каміння. Ем, я насправді сподіваюся поїхати, знімаю відео шостого жовтня, а завтра сьомого намагаюся спланувати, щоб поїхати завтра ще потренувати і подивитися, як буде виглядати сам ендуропарк. Як бачите, буде колеса, буде багато секцій з каміння. І на цьому якби чубайкери не закінчуються, оскільки вони ще багато всього попривозили, як ви бачите, техніка, вони тягають колоди, вони привозять все більше колес здоровенних, вони просто готуються до, мені здається, самих крутих змагань, які будуть цього року. Я знаю, я вже багато разів це казав, що самі круті змагання — це кожні змагання, в яких я <laughs> приймаю участь, але мені здається, такого рівня ще не було. Тому, хлопці, основне – витривалість, впевненість, швидкість, баланс, навики, концентрація. І я думаю, коли в тебе це все буде, тоді в тебе є великі шанси дойти до проходження всіх п'яти секцій. Я не кажу поки про бронзу, золото і срібло, срібло, опять було. От, але це буде гарний челендж на витривалість твого вміння володіти мотоциклом. Тому зустрінемось скоро, через тиждень, на цих змаганнях. Я думаю, що буде цікаво не тільки райдерам, а буде безумно цікаво глядачам. І я думаю, що ці змагання дуже класно піднімуть е, упізнаність цих вид змагань в Україні. Все. До нових зустрічей. Па-па.